Так, я зараз, милі друзі, прочитаю вам із Божественного Слова. Я вже давно-давно проповідувала і вирішила вам сьогодні викласти Боже Слово. Вдягніться, отже, як Божі вибрані, святі й любі, у щире милосердя, доброту, смирення, лагідність, довготерпеливість, терплячість одне одного. Як Господь це вдягніть любов, зв'язок досконалості, нехай панує в серцях ваших. Мир у Христа, до якого ви були покликані в однім тілі, і будьте вдячні. Слово Христа нехай у вас пробуває всякій своїй повноті, навчайтеся всякої мудрості. І, і також ще одне слово є. Раби, слухайтеся всьому панів всьому світі, працюючи не лише про людське око, щоб людям подобається, а й в простоті серця у Господнім страсі. Усе, що робите, робіть зі, зі всього серця, як Господа, як, як для Господа, а не так, як для людей. <clears throat> Знаючи, що прийме від Господа нагороду спадкоємство, служіте Господу Христові, кожен, хто одержить те сам без огляду. <clears throat> Ну, все я поняла, все, що я прочитала, що ми повинні робити добро не так, як е, для себе, для ближнього, а ми повинні робити добро так, як для Бога. Ми повинні всім допомагати, всіх любити. Навіть як ми тварину годуємо, бідному поможемо, хворого пожалуємо, бідну людину відвідаємо. Це ми робимо не так, як собі робимо, не так, як для людей, а так, як Богові. Щоб Він нам дав велику винагороду на небесах, щоб Він нам дав життя на небі вічне, щоб ми там могли жити вовік, блаженствувати, веселитися і бути в небесах вовік. Ми повинні мати любов, співчуття, милосердя і мати в своєму серці, в серці добром повинні сіяти любові Ісуса Христа в цьому мирі. Ми не повинні збагачуватися чимось більшим, але ми повинні збагачуватися духовними, небесними учинками, ділами, своїм життям, своїм поводженням. Ми повинні збагачуватися Добротою, милосердям, співчуттям і чистими ділами. Ми повинні відказатися від всього миру, від всієї землі. Ми повинні повністю себе віддати Богові, служінню Йому, <clears throat> завжди перебувати в молитвах, в читанні Його слова, ходити в церкву. Ми повинні служити Богові не так, як ми хочемо, а так, як хоче від нас Бог. Ми повинні бути святими і чистими, як сам Ісус. Якщо ми будемо ходити в чистому віссоні, святими будемо. Ми пройдемо через цю нелегку земну дорогу, ми війдемо в симфонічний божественний край неба. Чи ми повинні у всьому підкорятися Ісусу Христу і з нього брати приклад, мати Його любов, мати Його співчуття, мати Його доброту, мати святість, пожаліти бідного, допомогти нещасному, відвідати хворого. Ми повинні все робити не так, як для себе, а так, як для Господа. Хай буде Божа вся слава. Я цю проповідь, те, що він мені дав, викласти всій вселенні. Амінь.